У Бердичеві з'явилося нове формування, котре візьме на себе участь в охороні громадського порядку. Про його створення було оголошено на одному з останніх засідань виконавчого комітету. Нині ситуація в Україні така, що потребує від кожного її громадянина виваженості і поміркованості, зазначив міський голова Василь Мазур, представляючи присутнім на засіданні відповідний проект рішення, що стосувався погодження статуту новоутвореного формування. Правоохоронні органи відчутно переживають сьогодні відтік кадрів, констатував Василь Мазур. І ось знайшлися люди, котрі бажають у неспокійний час забезпечити нормальну життєдіяльність міста, утримуючи у ньому спокій, верховенство права та сприяти роботі усіх місцевих структур у правовому полі. Честь і порядок – таку назву носитиме їхнє формування.
До нас звернулися, значить, з проханням громадська організація погодити статут громадського формування з охорони громадського порядку і державного кордону «Честь і порядок». Є відповідний статут. Це люди, які пройшли певний життєвий шлях, в тому числі і військовий, мають певний досвід, мають певне своє бачення по тому, як, яким чином потрібно допомагати органам внутрішніх справ, всім іншим державним структурам для зберігання спокою, миру і забезпечення роботи всіх структур на території нашого міста.
Діятиме честь і порядок під патронуванням Бердичівської спілки ветеранів Афганістану, яка останніми місяцями відзначилася активною роботою у складі місцевої самооборони.
Настал час, когда очень много формирований, которые оно не соответствует сегодняшнему действующему законодательству. Для того, чтобы не путать людей, чтобы они знали, есть в правом поле, что мы действовали согласно закону, и чтобы люди, не, будем говорить, нечистоплотные на руки, не пользовались этим временем, мы решили, чтобы сегодняшний день нужно узаконить, создать для того, чтобы люди отличались, тот, кто охраняет, помогает милицию, помогает местной влады и поддержание порядка в городе.
Появу честі і порядку попередньо узгодили з начальником Бердичівської міліції. І перше завдання, що ставить перед собою формування, є надання допомоги міліціонерам у забезпеченні громадського порядку та попередження адміністративних проступків та правопорушень.
Второе. Обеспечение правопорядка совместно с сотрудниками милиции путем патрулирования и выставления постов на улицах, площадях, во время проведения массовых мероприятий, в местах массовых скоплений людей, железнодорожных вокзалов, аэропортов, на пассажирском транспорте, а также в местах расположения предприятий и учебных заведений.
Оказание помощи в борьбе с пьянством, наркоманией и нарушением правил торговли. Оказание помощи обеспечению безопасности дорожного движения. Значит, оказание помощи в борьбе с детской беспризорностью и правонарушениями несовершеннолетних. Но это такие основные задачи, которые как бы прописаны законом. Помимо от себя мы еще планируем с помощью вот Союза афганцев и руководителя Союза афганцев, мы хотим заняться патриотическим воспитанием детей. Есть люди с громадным опытом, военным, преподавательским. Ну, всех, мы приглашаем всех, чтобы наша молодежь, которая на сегодняшний день подвержена влиянию различных там политических структур, неполитических структур, страдает просто от своей, скажем так, социальной безграмотности. И мы хотели бы заняться этим вопросом вплотную, вот, под руководством Союза афганцев, других общественных организаций, ну, кто поможет.